У моєму роду жінки з першого разу ніколи не були щасливими у шлюбі.
Я думаю, что действовало родовое проклятие, которое уходит своими корнями очень глубоко в прошлое.
Я думаю, що діяло родове прокляття, яке своїм корінням сягає дуже глибоко в минуле.
У меня было несколько браков.
У мене було кілька шлюбів, точніше, я була заміжньою тричі.
А точно я была замужем 3 раза. И каждый мой брак, он разрушался, кажется, с одних и тех же самых причин.
І кожен мій шлюб руйнувався, здається, з однієї тієї ж причини. Мої чоловіки змінювали один одного, а життя залишалося без змін.
Мужья мои менялись, а жизнь оставалась прежней. Последней каплей был скандал с моим бывшим мужем.
Останньою краплею був скандал з моїм колишнім чоловіком.
И он был очень серьезный, очень сильный, и мы подрались очень сильно.
Він був дуже серйозним, дуже сильним, і ми дуже сильно побилися.
И это был пик.
Це був пік.
Я была очень сильно раздавлена, разбита.
Я була дуже сильно розчавлена, розбита.
У меня было состояние, что я хочу просто умереть.
У мене був такий стан, що просто хотілося померти. Не хотілося жити.
Я не хочу так жить. У меня очень была сильная истерика.
Зі мною сталася дуже сильна істерика, я плакала.
Я плакала, я выбежала
Я вибігла на город, на подвір'я і почала кричати в небо Богу,
на огород, во двор и начала орать в небо Богу, что я не хочу так жить, чтобы он меня убил либо дал мне новую жизнь.
що я не хочу так жити, щоб він мене вбив або дав мені нове життя.
Для того, чтобы изменить свою жизнь и быть счастливым, вы должны понять одну вещь. Прошлое нужно отрезать, просто гильотиной отрезать его от себя. Все это было буквально следствием того, что вы не знали о четвертом измерении. Вы не знали о том, что мысль является причиной, образ является причиной, что будет завтра в обстоятельствах моей жизни.
Через пару дней я приехала на работу, я работала в магазине, и к нам приезжал парень, который выставлял свои картины
Невдовзі я приїхала на роботу, я працювала в магазині, і до нас приїжджав хлопець, який виставляв на продаж свої картини в нашому магазині.
на продажу. И он приехал и начал говорить мне о церкви, начал рассказывать свое свидетельство, как Бог его спас.
Він приїхав і почав говорити мені про церкву. Почав розповідати своє свідчення, як Бог його спас.
Он приглашал меня в духовный центр возрождения.
Він запрошував мене до духовного центру відродження.
У людини є багато бажань, різних картинок у голові, але робота в четвертому вимірі має таку властивість. Ти повинен прийти до однієї мети, ти повинен прийти до точки, чого ти хочеш більше всього на світі. Тоді ти неначе зупиняєшся і закидаєш якір на цій мрії.
Поступово життя почало набувати яскравих фарб, почало налагоджуватися.
Понемножку жизнь начала приобретать краски, начала налаживаться. В церковь пришли мои детки, им тоже очень понравилось.
До церкви прийшли мої дітки, їм теж дуже сподобалося.
И мы начали вот так вот двигаться вместе с нашей церковью.
І ми почали разом рухатися з нашою церквою.
И
Був заклик на саміт «Четвертий вимір». Нам надсилали уроки. Ми всією церквою дивилися ці уроки.
Как нужно двигаться в четвертом измерении.
Як потрібно рухатися в четвертому вимірі.
Для меня это было новый опыт какой-то интересный, потому что апостол наш говорил, что
Для мене це був якийсь новий цікавий досвід, тому що наш апостол говорив,
с Богом в четвертом измерении мы можем все.
що з Богом у четвертому вимірі ми можемо все. Це дуже сильно запало мені всередину, і я почала мріяти.
Это очень сильно запомнилось и я начала мечтать. У меня тетрадь такая была, и в ней было 24 пункта.
У мене був зошит, і там було 24 пункти, яким повинен бути мій чоловік.
Какой должен быть мой муж? Но первым
Але першим пунктом у цьому списку
пунктом в этом списке был, что он должен быть верующим.
було те, що він повинен бути віруючим.
Это очень для меня было важно, чтобы он был верующим, любил Бога.
Це було дуже важливо для мене, щоб він був віруючим, любив Бога.
И разные там еще некоторые желания, чтобы он был красивый, чтобы он был
Там були ще якісь різні мої бажання, щоб він був красивим, щоб він був з бородою,
чтобы у него он был спортивного телосложения, чтобы он был очень добрый.
щоб він мав спортивну статуру, щоб він був дуже добрим.
Коли людина говорить слово від своєї віри, це слово починає творити.
И в один день мы готовились к воскресному служению и репетировали на сцене прославление.
Якось ми готувалися до недільного служіння. Репетирували на сцені прославлення і співали.
И мы пели, и открываются двери в храм, и заходит Вова.
Відчиняються двері, і до храму заходить Вова. Заходить, ось так став переді мною, зупинився і дивиться.
Заходит, вот так встал передо мной, остановился и смотрит.
Раніше він ходив у окулярах.
Он ходил раньше в очках, и я так смеялась, очки аж запотели.
Я так сміялася, що аж окуляри запітніли. Він так дивиться на мене.
Вот так смотрит на меня, и музыка остановилась, и я не пою, и он на меня смотрит, и я на него смотрю.
Музика зупинилася, я не співаю. Він дивиться на мене, і я на нього дивлюся. Було таке відчуття
И такое было чувство такого волнения, восторга.
хвилювання, захоплення. Після цієї зустрічі ми почали придивлятися одне до одного.
И после этой встречи мы начали присматривать.
Ми почали проводити разом час.
Мы начали проводить вместе время, он начал приглашать меня на свидания, мы ездили в ресторан.
Він почав запрошувати мене на побачення. Ми їздили до ресторану. Це було так красиво.
Это было так красиво. Мы долго гуляли, мы общались, мы проводили круто время вместе.
Ми довго гуляли, спілкувалися. Ми круто проводили час разом.
И мы были на саммите четвертого измерения в 2016 году.
У 2016 році ми були на саміті «Четвертий вимір». Була дуже сильна молитва, дуже сильна молитва.
И была очень сильная молитва, очень сильная молитва. Вел ее апостол.
Вів її апостол.
Сегодня мы начинаем жить в откровении о четвертом измерении. Мы начинаем влиять на предстоящие события. Мы начинаем видеть свою жизнь новой. Мы начинаем сегодня творить новую судьбу. Мы начинаем сегодня изменять траекторию нашей судьбы. Мы сегодня вступаем на эту стезю, стезю творить, стезю господствовать, стезю проявлять инициативу в творчестве во имя Иисуса Христа, стезю веры во имя Иисуса Христа.
И тогда я почувствовала,
Тоді я відчула, що ніби щось від мене відходить. Я почала плакати.
оно как
Було таке відчуття, неначе з мене щось зняли.
я почувствовала вот это вот,
Я відчула, що зруйнувалося прокляття. І через деякий час Вова зробив мені пропозицію. Це було так красиво, як у казці. Вова став на одне коліно, простягнув мені коробочку і зробив мені пропозицію, подарував мені обручку. Це було просто... Я була на сьомому небі від щастя.
мои дети,
Мої діти плакали, від щастя плакали. Бо моя дочка бачила, що я щаслива, що така класна атмосфера. Вона просто стояла, посміхалася, ці сльози. Вона знала, що її мама нарешті буде щасливою.
Твій розум – це інструмент у твоїх руках.
я так благодарна.
Я така вдячна моєму дорогому Богу, моєму дорогому татусю за те, що він зробив у моєму житті. Я дуже щаслива. Я бачу його руку у своєму житті. Я дуже вдячна нашому апостолу Володимиру Мунтяну за те, що він несе це служіння, за те, що він несе ці откровення для людей. Це дуже важливо, тому що люди не знають цього. Не знають, де і як навчитися цьому. Це дуже важливо, це прекрасні речі, які ми робимо, які робить Бог. Протягом 3 років, які ми живемо разом, я бачу в ньому ці 24 пункти,
24 пункта, которые я написала,
які я написала колись. Те, що я хотіла. Це все здійснилося, все до останнього пункту. Бог такий чудовий. Він так сильно нас любить, що просто хоче здійснити мрію кожної людини. Те, що в серці, те, що глибоко, те, що приховано від усіх. Такі найсокровенніші, найпотаємніші бажання. Ми дуже щасливі разом.
У кожному дні ти повинен приділити час для роботи над своїми думками. Ти повинен чітко уявляти те, що ти хочеш, і проголошувати це. Говори ці слова у своє життя. Я бачу себе переможцем. У мене найщасливіше життя. Я здоровий і міцний. Я завжди буду думати позитивно.
Пусть у вас все получится. В следующей передаче мы продолжим говорить о секретах того, как устроить свою жизнь, как добиться лучшей жизни сегодня.